Друзі, вітаю усіх! Рада бачити кожного, хто зайшов до мене в гості. Вітаю вас ось такою сірою погодою. Ми приїхали з відпустки із Флориди, втікли звідти, з тих дощів, з тих вітрів. А приїхали сюди, тут не краще, навіть я б сказала гірше. І поки нас там не було, пройшовся такий ураган, торнадо біля нас, ось в ту сторону 4 хвилини, і там торнадо попрацював, потім в ту сторону також там було, людям дісталося. У нас, слава Богу, усе абсолютно нормально, дахи цілі, ну таке порозкидало меблі, якісь наші речі, але ж то не проблема, позбираємо. І магазини навіть були, уявляєте, без світла. Я перший раз таке бачу, щоб наші магазини та і були без світла. Навіть генератори там поруйнували. Тому повернулися ми ось таку сіреньку погоду, дощі. Але нічого, будемо вливатися у життя. І так цікаво, що ми цього разу, я вирішила, ну нічого, не дивлячись на те, що я їду в відпустку, я все одно посію своє насіння на розсаду і просто вирішила підлити водички, знаєте, вони в таких піддонах пластикових. І думаю, ну як буде, таке буде, тому що треба, час плине дуже швидко, тут така весна приходить буквально за 2 тижні, то думаю, не буду гаяти цей час. Посіяла я розсаду і думаю, виживе, не виживе. Вона вижила, ну дещо там позасихало, але нормально. Потім я ще поставила яєчка в інкубатор. Думаю, буде, знаєте, такий приємний, солодке таке відчуття у душі, коли повертаєшся додому, там тебе ще щось таке цікаве чекає. Але, на жаль, знаєте, поки я була у Флориді, тут вимкнули світло. Ну, через ці буревії там дуже багато, велика кількість дерев була вітром просто видерта із землі. Я кажу за великі, за здоровенні. І вони падали на електричні стовпи, на ці проводи. Коротше кажучи, світла тут не було. Нам саме в нашому будинку вимкнули з 4 ранку до 6 вечора, мені здається. Ну, я собі там думаю, та які вже яйця, нічого з них не буде, самі розумієте. Це, скільки це? 14 годин немає світла.
А виявилося, коли я приїхала додому, першим ділом я їх перевірила, що ви думаєте, вони усі живі. Ну, кілька, там, звісно, були не живі, але то вже не від світла залежало. Тому ось я вчора останніх цепляток вже виймала і покажу вам цепляток. У нас є біля 40 вже цепляток. Я вже дуже така задоволена, весна повним ходом. Ще у нас, як бачите, порозквітали наші дерева. Правда, це ранні сливи, і ми з них нічого ніколи не куштуємо. Це так, для душі краса, не для шлунку. Ми вже навчені, що купувати ранні дерева в нашому районі тут неможливо. <laughs> Вони обов'язково здохнуть, тому що я маю на увазі цвіт. Цвіт і зав'язь, нічого не буде, тому що приходять морози і це все вбивають. Ось, ще ми посіяли так, редиску і салат. І тому мені було дуже приємно повертатися додому. Завжди приємно, але знаєте, коли там щось тебе чекає, це взагалі дуже класно. І думаю, з вами зараз пройдемося по фермі, подивимося, я вам покажу, як і що. Покажу своїх цепляток і свою розсаду. От, та і будемо вже з вами у весну вмикатися. Ходімо, друзі, поки немає дощу, я вам покажу, що у нас тут розквітло. Ось там квіточка така гарна, Матільда сидить. Цілі! Цілі! <laughs> І Сесілія за нею бігає. От. Такі вже тюльпанчики, вже у нас тут чекав букет такий гарний. Погляньте, яка краса. Дуже багато їх, бачите? Ой, все як розквітне, то вже буде букет. Ось. Обіцяють нам дощ, буде ще кілька днів дощів. Отак, от така гарнота. Можна вже прибирати потрошку. О, я бачу мускарики. Видно вам мускариків? Вже потрошку там видніється. Ще вам, мабуть, чутно трактор. То там наш сусід, ось там поле, на якому ми з вами були неодноразово, там я вам показувала захід сонця, то вони вже добрива там розкидають. От ми повернулися у таке дуже зайняте життя, і ми, сусіди, тут всі, всі вже бігають, як мурашечки. А ось цю нашу новеньку цю, як її, арку, то її скинуло два рази. Я думала, її розтрощить, бо вона пластикова, це нова, наша старенька повністю зруйнована. Але вона вистояла. Вже трояндочки, гляньте, як розкриваються, якщо вам видно. Ці взагалі ось уже готові з листиками, попереживали всі морози. Ось тут ще є трішечки. Це якась буде краса така пухнастенька. О, так, це я знаю, це буде гарний.
От, що тут ще у нас є? Будемо вже прибирати потрошку, тепер вже можна. Раз все повилазило, то можна вже збирати листячку, бо я, бачите, не збираю ніколи і не буду збирати через те, що в Мічигані морози бувають і 35, і 40. Ми лишаємо все, аби воно зимувало добре. Гляньте, які ці гарненькі. Такі приємні, так вони на вітру, знаєте, колихаються. Такі начебто раденькі. О, дуже люблю квіти, то у нас такі є перші квіточки вам. І ранні півонії, погляньте, які здорові вже. Це всього нас не було трішечки, наші рисики, ух. Цей. До речі, ось ці це дикі. Ми їх назбирали, друзі, по своїй території і просто пересадили. І останні ось, що вам покажу, ось такі. От. Така краса. Треба пройтися, позбирати сміття, бо понаносило, скрізь все попадало. Трішечки там дещо зламане, але то такі дрібниці. Бачите, яка у нас погодка. Ось такий похмурий. Але травичка вже готова, щоб її стригли. Марк, який доглядав за всім, казав: о, ви приїдете, вже будете підстригати все. Я йому не вірила. І ходімо, покажу вам наші дерева, бо вони дуже-дуже приємні. Ой, я так люблю цю пору, тому що вона якось підіймає настрій на життя. Ось такі вже персики у нас. Мабуть, у когось із вас вже й переквітли. А ми ось тільки-тільки. Я думаю, ще кілька днів погода стане теплою і порозпускається вже геть усе. Як я вже казала, я з гілочки виростила її, оцю сливинку. Вона була ось буквально ось такою, така маленька. Погляньте, яка краса! Люблю я цвіт, люблю дерева. І ось така вона уся <laughs> вкрита. Але, знаєте, не знаю, як там буде з цими плодами. Подивимося. І ходімо, ще покажу вам одну дуже гарну. Ось така гарна сливина, Сесілія там під нею. І вона, я, мабуть, думаю, що вона у нас буде орнаментальною. Можливо, вона зовсім нам не потрібна. Але жалко її якось спилювати. Завжди думаєш, може, колись і дасть нам хоч що-небудь скуштувати. Справа в тому, що стільки багато цвіту, але через те, що вона рання, як правило, нічого з того цвіту не буває через морози. Ну, ви колись бачили такі кульки? Така краса! Все дерево абсолютно. Ось і бджоли наші попрокидалися вже тут, зайняті.
От так. Така краса. Я навіть не знаю, що це за сорт такий, але знаю, що дуже рання. І через те ми нічого ніколи не їли з нею. Вся вона обліплена і цвітом, і бджолами. Ходімо ще глянемо на город. Роботи у нас через цей шторм багато, бо треба збирати трішечки дерева там поламала, ну то з часом. І ходімо глянемо, що там під плівкою. Я лишила під плівкою редисочку, трішки буквально для настрою, для салату. Зараз глянемо з вами. На городі цього року буде багато роботи, але аби Господь дав життя. У нас ось тут є часник. Такий, цей, що великий, це якийсь гігантський або навіть не пам'ятаю назву. А той, що поменше, то він звичайний. Ось тут у нас горох вже за цей тиждень. Ми його перед самим-самим від'їздом висадили. Ми з Давидом зробили собі ось таку арку з... Навіть не... А, це панелі для того, щоб робити паркан для тварин з рогатої худоби. Салатик мій, бачите, такий. Ось я сіяла його в 4 ряди, а тут нічого не взійшло. Були старенькі якісь такі, мабуть, в мене пакуночки з насінням. От, ну, я його попересаджую, бо тут по 2, по 3 є, то нормально буде. А це буде нашим цеплятам. Я спочатку хотіла її всю вирвати зараз, а потім думаю, та ні, це дуже гарно, ще немає такої зелені. Дуже гарна ця лобода, як ми її називаємо у Херсонській області. Вона дуже класна, тим, що в ній багато вітаміну С. Я вже там вчора нарвала їм трішечки, ще тут буде. То зробимо тут порядок. І тут редисочка така собі. 3 мало бути види. Тут так собі взійшло, тут краще, тут абсолютно нічого і немає. От, то зараз ми її поліємо. Вона вже така, бачите, там вже щось навіть і є. То ще, може, тижні два, і вже будемо їсти свої салатики. У нас вже потрошку кульбабки розцвітають. Де-не-де вже вони є. Ось там, якщо вам видно, жовтенькі такі. От вже і бджолам є що їсти, і нам є що стригти. От, ходімо, я вам покажу наших цепляток.
Ось, друзі, в мене є такі великі. Це 14 штук їх має тут бути. Це мені подружка зробила таке добре діло. Її знайома замовила собі 30 штук, а їй 15, а їй 30 чомусь привезли. То вона каже, хто хоче купити? Я кажу, ну я візьму. А потім кажу своїй подружці, ні, я не можу, я ж їду у відпустку. Вона каже, та не переживай, я потримаю, поки ти будеш їхати. От, то вони в неї жили біля 2 тижнів. От, і ось такі вже здорові стали. Напівкури. Ну і в мене ще тиждень. Ось така краса. А деякі з них я знаю, як називаються, <laughs> деякі навіть не знаю, що то за порода. Будемо дивитися. Ось ці, бачите, темненькі, мають бути це сапфір, якось так вони називаються, якась нова порода. Будемо дивитися. Що, красуньки? А? Ось вони поки у нас в гаражі знаходяться, у них є тут лампа. Ми тут завжди тримаємо своїх цеплят аж до травня, а потім у них є там така прибудова, де вони вже дорослішають. Ось такі красунчики. Так, це перші, ходімо дивитися маленьких. А ось, друзі, вам маленькі. Бачите, їм всього кілька днів. От, між першими і між останніми десь 2-3 дні різниця, то є такі зовсім маленькі, а є вже, бачите, такі вже там крила наростають у нас вже. О, тут біля 40 їх. Де ті, що я вийняла кілька вчора. О, ось оцей точно. Бачите, ще зовсім манюня така. Ось такий, ще в нього крилець немає, а в цих уже є крильця з пір'ячком. От. Тут нас чекала ось така краса. Насправді це велике диво, божий дарунок, тому що 14 годин без світла, ви усі самі розумієте, що це дійсно, дійсно дарунок. Ось такі гарненькі. Це наші яйця, які я назбирала, і які ось, бачите, не дивлячись ні на що, захотіли жити. То у них є тут їжа і вода, лампа. Ще, мабуть, я їх потримаю тиждень, а потім вони йдуть до тих великих, яких ви щойно бачили. Ну і в травні вже потрошку будемо їх виводити на двір. Десь тиждень я приблизно їх так загартовую. Яке те ще мокреньке, маленьке, а потім і все вже на двір. Ось. Цей має таку зачіску собі гарненьку. Червоне світло просто тут, то не дуже вдається вам показати їх.
О, але є різні. І біленькі, і чорненькі, і жовтенькі, ось такі гарні коричневі. Ну, будемо бачити, ось, гляньте, який цей. Просто так розмальований. Ось такий якийсь цікавий. Буде гарною курочкою. Так, ну нехай ростуть здорові. А ось, друзі, розсада моя. Бачите, як вона виросла. Це трішки більше, ніж 2 тижні. От, хоча є світло, трішечки вона витягається, але то нічого. Тут у мене в основному перчик. Ось перчик. Треба йому вентилятора поставити для того, щоб трішечки він собі був, знаєте, такий міцненький. Тут квіти, деякі квіти є. От, що є ще там, що тут ще в мене? О! Це, що це? Або кабаки, або огірки, щось з того всього. От. Ще трішечки помідорчиків. Ну, чорнобривці, куди без них, треба ще. От. Дуже швидко. Дуже швидко вони виросли. У мене за місяць так вона виростала, якось за ці кілька тижнів. Я дуже дивуюся, не знаю. Списую це все на гарний компост, який я сама робила. Ці також тягнуться, але це високі помідорчики. Ось і огірки. Це точно огірки. От. Я б хотіла мати теплицю, таку гарненьку, але й не дуже добре розуміюся на будівництві, тому не знаю, чи буде чи ні. Це луфа. От. Ще деяка, бачите, що там <laughs> одна і тільки прокинулася. Мені здається, це луфа. Да, ось там ще не всі попрокидалися, ще деякі, ну, як то кажуть, просинаються. Так, тут також. Тут що виросло, що ні. Ще ось там десь щось прокидається. Це у нас навіть чесничина є, бо молодший наш побачив її, каже, о, вона прокинулася, коли я готувала їсти. Каже, можна я посажу? Я кажу, та без проблем. Ось у нього такий є ще чесничок. От, ці помідорки маленькі, низенькі сорти, то вони такі невисокі. Ось таке, а ще ось солодка картопля у нас, бачите?
Це щось, якась травичка там прокидається. Я її стартую ось тут, тому що вона займає багато часу. Я, якщо зараз її висаджу в город, ще дуже холодно для неї, то я її ось так саме. То, друзі, ось такі у нас, бачите, справи стосовно городу. Аби ще Господь дав здоров'я, то взагалі було б супер. У мене, друзі, ось тут ще, бачите, ще один інкубатор є. Я чекаю і будемо мати ще один виводок. Так, потрошечку назбираємо собі курей, тому що мені недостатньо. Недостатньо яєць, недостатньо курей, і я їх потім під осінь, якщо вони гарненькі, такі добренькі, то я їх складаю в морозилку, тому що це дуже добре і для супу, і для бульйону, і взагалі просто для дітей. Ну, своє м'ясо є своє м'ясо. Ось такі там наші яєчка. От, нехай вони собі виводяться, будуть нам ще наші. До речі, я ще планую, назбирала трішечки яєчок з качиних, то, можливо, будуть ще у нас і каченята. Так, ну а що на фермі у нас, друзі? На фермі у нас добре підтопило усе. Бачите, наскільки все мокре. От, потрошку земля вбирає вологу, але я думаю, що це на тиждень, може і на два, тому що у нас глина. І воно як вже на літо буде стояти. Але зараз все виглядає краще, ніж було. По місту є такі райони, які дуже були підтоплені, тому ми ще так, знаєте, в дуже гарному <laughs> у нас усе стані. Були настільки сильні бурі вітри, що поперекидало усі нам клітки, і навіть он бідних кролів поламало все, що могло зламати, подирало шматки. Але то все таке, знаєте, ну, дрібнички. Ми те все підладнаємо. От, та й все буде добре. Ось кому дуже подобається, це ось цим ось нашим качкам. У них просто теж відпустка. Вони тут в цій багнюці і качки, і гуси. Ото вже їм подобається, друзі. І у них просто, якби вони могли посміхатися, то посмішка була б до вух. Дівчатка мої в повному порядку. Мілка, мені здається, вагітна. Я вже має скоро народити. Дякую Марку, що дуже добре за ними доглядав.
Собачки ось також, як бачите, в повному порядку. Все з ними добре. Ми вже з ними пообнімалися, але вчора був дощ, то я їх не знімала, коли ми приїхали. Ось там Білі снідає своїм сіном. Ну, а ми, як буде гарна погода, вийдемо, як не буде так холодно, потепліше, вийдемо та позбираємо стільки багато і сміття з інших ну, дворів понадувало. І багато поламалося дерев, скрізь валяються якісь гілки, вони просто здорові такі. Я не знаю, як їх хто все носило. У нас і у дворі, і на фермі, як бачите, ми вже там почали збирати. Кролі всі також у повному порядку. Трішечки зламало нам цю клітку, але то таке відновимо. Добре, що всі в порядку. Ніхто не забився, нікому не було погано, слава Богу. Тож таке, будемо займатися, друзі, прибиранням, тому що є чим займатися. Чоловік там уже на дворі працював, я ще ні. От, треба <laughs> сходити і збирати. Як воно, я, ну, кажу, що було дуже тут таке, що Марк скільки вже тут живе, то каже, він не бачив ще такого шторму, каже, не пам'ятаю точніше, що був такий, то і дах валяється скрізь, розкиданий з інших дворів, і що хочеш, можна знайти. Але Господь зберіг, у нас усе добре. Ось, хочу вам показати диких качечок своїх. Не пам'ятаю, чи казала вам про них чи ні. Ось вони є. Я так з-за куточку їх намагаюся вам зняти. Вони такі миленькі. Дівчинка, ця качечка взагалі зливається з водою, а там качура, бо він білий, хоч трішки, але видно. Підійдеш, то вони полетять, бо вони дикі. Ось вони там собі щось плавають. Дівчинку майже не видно. Іноді залітають, посидять, там, відпочинуть, можливо, не знаю, чого вони прилітають. Але тут дуже галасно. І ми, і діти постійно на дворі, то, мабуть, вони і не схочуть тут собі вити гнізда. То й добре, тому що у нас коти, хай собі знайдуть гарніше місце. Такі. Приємний сьогодні ранковий такий у нас подарунок. Добрі гості. Хай собі плавають. Ви тільки погляньте, де ця противна коза. О, поки я там прибралася, вона вже вилізла якось.
Це такий просто Гудіні у нас. Вилізе скрізь звідусіль, знайде собі щілинки. Ну, у нас так ще нічого такого не росте, то хай собі бігає, скубе травичку. Ну, тому що ж там, де вона є, там трава не така зелена, щоб ви розуміли. Їй треба десь в інше місце, отам поскупти. Там воно солодше, приємніше, то вона вже побігла. Побігла та наша Гретка. Я не знаю, коли час її прийде. То, чесно кажучи, як взагалі ферма буде без неї? Без неї буде не цікаво абсолютно, тому що вона от саме додає настрою усякими своїми шкодами, всякими своїми витівками, а Мілка де, хто знає. Десь, мабуть, лишилася як чемна дівчинка, а вся шкода, о, вона скрізь. Ми, друзі, з чоловіком поїхали до магазину, як тільки повернулися, мабуть, на наступний день чи через день, і побачили і завезли там дерева. От чоловік, як завжди, собі персиків набрав, тому що він і персики це таке, знаєте, от, він дуже їх любить. Так, це Red Heaven, ну, дуже гарний саме для нас. У нас тут комерційні сади всі мають Red Heaven, тому що він стійкий, морозостійкий, взагалі дуже смачний і гарний. Це у нас що? Так, це Big Red, щось новеньке, таке, якого у нас ще немає. Треба спробувати. Ціна, ось бачите, $35. Ну, а я собі взяла Dogwood. Ви мені вже казали, як українською, але я забуваю, друзі, вибачайте. От, такі орнаментальні дорожчі, як би то не було. <laughs> Смішно, але орнаментальні дорожчі. Такий він невеличкий. Сподіваюся, що він там живий, бо якось він виглядає не дуже. От, ну, наче тут такий, дивлюся, наче нічого. От, таке невеличке дерево взяла, тому що це вже квітне. І, до речі, я не знаю, що це навіть таке. А, ось тут. Так, контендер. Контендер також така сама ціна. Ось такий персик. Ми тепер дуже вдумливо підходимо до того, вже квітне, бачите, що купувати. А я свій dogwood взяла ось саме сюди. Ось це ми вичистимо і посадимо, тому що тут у нас була така велика, негарний великий кущ, який засмічував все, ми його видерли і там, як ви пам'ятаєте, повиймали.
От. Ну, а ці дерева я дуже переживала, щоб вони хвилювалися, щоб вони не впали, тому що вони, бачите, які так якось нерівно вони стоять. І я хотіла їх видрати, ось саме тому там мітки сині стоять. Але вони цей буревій, цей ураган, все вистояли, то слава Богу. Бо вони як впадуть, вони зламають мені ось тут все. А тут, як пам'ятаєте, у нас каналізація навезена земля, і тому у нас така тут стіночка. От, друзі, ось таке вам <laughs> апдейт. Наші новини з ферми. От, це у нас добре, Господь зберіг все, все чудово. Тут вже бачите, як потрошку ще трішечки, це гілочки будемо збирати. Я ж кажу, що все тут попадало, але вже ще трішечки, мені здається, вона діхондра називається, ще трішечки буде воно у нас вже тут все квітнути. Я вже чекаю, не дочекаюся.
Дякую, друзі, за вашу увагу, за те, що в гості зайшли, побули з нами. Я з вами маю прощатися. Ми з вами зустрінемося у нових відео, а вам бажаю тихого і мирного дня. Нехай все буде добре. Бувайте, дорогенькі!